Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Заправляйтесь та вигравайте джекпот 5 мільйонів гривень. Відтепер білети числової лотереї «Лото 6 із 36» можна придбати у мережі АЗК ВОГ. А ми запрошуємо вас до 2405-го розіграшу «Супер Лото». Джекпот на сьогодні становить 22 мільйони 570 тисяч 739 гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 2. Вмикаємо лототрон. Хай щастить! 25, 24, 48, 32, 5, 16. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. Шановні гравці, в ефірі 3483 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 705 тисяч гривень. Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер 4. І ми вмикаємо лототрон. 32, 42, 39, 29, 1. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8415 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер 4. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам!
48, 61, 35, 15, 16, 24, 59, 62, 18, 30, 45, 68, 69, 6, 22, 54, 50, 32, 53, 9. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7268 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу. 9, 3, 4. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 9, 3, 4. Бережіть себе. Все буде Україна!